Я Шуляківський Іван Несторович, командир ДФТГ міста Біла Церква. У нас є групи, які підготовлені для роботи з сучасною технікою, патрулі, охорона, все здійснюється зброєю. Проводимо регулярно заняття, осваюємо всі види зброї, які нам надають старші начальники, і готуємо людей до виконання всіх задач. Ми є реальним резервом для територіальної оборони. 114 бригада територіальної оборони та 132 батальйон територіальної оборони звертаються до нас. Можете порекомендувати активних людей, які мають свою позицію і які готові виступити на захист нашого міста і району. У нас організований штаб. Завдання видає нам командир батальйону територіальної оборони, котрому ми підпорядковані. Отримавши завдання, оперативний дежурний виставляє наряди. Ми на сьогодні несемо службу на об'єктах критичної інфраструктури. Також ми охороняємо пункти незламності в місті і по району.
Кожного дня рівно о 17 годині вечора до нас приходить боєць ДФТГ. Сьогодні у нас Віталій, пан Віталій. Всі чергування пройшли у нас достойно, тому що у нас є такі бійці ДФТГ, які дуже чемні, виховані. І коли їх забирають, вони кажуть: "Ірина Пантелеївна, до побачення, служба пройшла нормально".
Кожного дня у нас заступають патрулі на службу. Охороняємо порядок в місті разом з Національною поліцією.
На маршрутах несення служби міри особистої безпеки — це саме перше, саме головне. Під час перевірки підозрілих осіб представники ДФТГ страхують поліцейського, не крутять головою там вправо-вліво, а дивляться за людину, яку перевіряєте, що вона дістає з кишень, рюкзака і так далі.
Співробітники Білоцерківського управління поліції Київщини щодня заступають із добровольчими формування територіальних громад на додаткові піші патрулювання. Така співпраця дає позитивний результат, і ми бачимо, що правопорушення та як і адміністративні, так і кримінальні, вони значно зменшились. Ми щиро дякуємо представникам добровольчих формувань територіальних громад за таку співпрацю, за злагоджену роботу і за позитивні результати. Дякуємо! Разом переможемо! Слава Україні!